І я оце там чую ці вибухи і якось думаю, боже, ну от раптом що? А в нас, ну, в нашої родини собаки не було.
У чергову ніч під російськими обстрілами хмельничанка Юлія Молодих вирішила, що візьме собаку.
І буквально на наступний день знайома, в якої в самої, по-моєму, двоє собак з притулку, вона робить репост Бусі. І я дивлюся на Бусю, а ми хотіли білу собаку.
Фото в соцмережу виклала зооволонтерка зі Старокостянтинова Ірина Казакова. Бусінка була в неї на перетримці. Її випадок, каже, одиничний. Прилаштовувати тварин стає дедалі важче.
Раніше була можливість прилаштовувати хоча б там 2-3, бувало навіть 4 тваринки в місяць. А зараз взагалі це дуже глухо. Після початку повномасштабної війни тварин залишених дуже багато потребують родину, але чомусь люди просто не беруть.
Зараз у волонтерки 6 собак і 25 котів, кожен зі своєю історією. Є місцеві і евакуйовані з зони бойових дій, як Буся. Її вивезли з Херсонщини в 2023-му.
Це виключно домашня собака, вона для сім'ї. Пенсіонерів вона б не могла жити, вона б не могла жити в сім'ї без дітей. Через то пріоритет був саме за сім'ю з дітками і бажано, не одним.
А ще Буся ладить з котами, що було важливо для родини Юлії Молодих, де є киця Умка.
Діти, ясно, що до них взагалі, ну, немає питань, вони погодились одразу, її побачили з чоловіком, була розмова. Ну, а в мене просто ніколи не було собак, а в нього все дитинство були собаки. Ось, ну, він каже: Юля, ти ж розумієш, що це відповідальність, а хто буде вигулювати? І ми через день поїхали в Старкон. І вже з Бусією, <laughs> з поводком, з мисочками ми якби підготовилися. Привіт, привіт, привіт. Каже, я так люблю, щоб мене чухали, щоб мені животика чухали.
Собаку, якій орієнтовно 5 років, каже Юлія, вигулюють по черзі. У тому, що взяли дорослу тварину, а не щеня, додає, є свої переваги.
Це собака, яка вже не гризе меблі. <laughs> Буся в нас спокійно, бувають же ж різні собаки. Тому, ну, звичайно, були переживання, да, чи ми там по розкладу дня потягнемо вигулювання всі, так, тому що, ну, в неї, звичайно, була адаптація спочатку, не все було гладко, але, ну, на щастя, в нас цей такий етап перший, найважчий, мені здається, що він вже пройшов. Пузо дає чухати, така прям дівчинка наша лагідна. Я мріяла все життя, можна сказати, про собаку, і ось цей момент настав, а діти взагалі щасливі. Хочу теж сказати, в кого проблеми, щоб дітей розбудити зранку. Ну, якщо це робить собака, в них менше негативних емоцій, навіть позитивні емоції. Ой, Буся в них там починає вилизувати, заскакувати до них, так що плюсів дуже багато. А лапу даш? О, дякую, дякую тобі, дякую, Боже.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.